Павлоград – найближче до Донеччини велике місто Дніпропетровської області. Ми запитали у місцевих, що вони думають про просування армії Р Ф на Покровському напрямку та чи впливає це на їхнє повсякденне життя.
Бывает, що вроде вот сіла б і поїхала, а потім подумаєш, подумаєш, да куди я з дому-то поїду? Вроде і ні, вже не так страшно. До нас не дійде, наші хлопці нас відстоять.
Ми хочемо бути на своєму місці, у с- у своєму городі Павлограді. Відчуваємо безпеці, поки вони держать оцих натовп наших братів в кавичках.
Я дуже переживаю за Покровськ, а тепер переживаю за Павлоград. Боюся окупації, поэтому думала, може, треба виїжджати. Ну, поки не йдуть, ще не перейшли Покровськ, ще ми мовчимо.
Не дай Бог захватять, то нам тоже ж буде плохо. Если будут наступать на Павлоград, конечно, что ж тут оставаться? З Росією не дружим.
Сто процентів занепокоєна, сто процентів. Ночью не сплю, боюся, не сплю ночью.
Страшно за детей, за внуков. А ехать некуда. Для того, чтобы ехать, нужно гроши, а их нет. На пенсию много не проживешь.
Покровськ – останнє місто, яке є на межі з Дніпропетровською областю. Жити під час постійних вибухів, прильотів – це неможливо.
Переживаем очень. Надеемся, что З С У наше все-таки защитит нас, что будет все добре.